До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт у Бродівському народному домі. Репортаж із актового залу. Футбол у місті Броди, з яким рахунком завершилася гра. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. У Народному домі традиційно зібралися жителі, аби спостерігати за хорошим концертом. Більше інформації у сюжеті. У Бродівському народному домі відбувся чудовий звітний концерт зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт», що створений при Бродівському центрі дитячої та юнацької творчості. Чарівні дівчата виконували композицію, яка зачарувала серця багатьох присутніх. В загальному подія залишила хороші спогади про цей день.
Вона літала, вона співала, крила мала, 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 жила щасливо, вона кохала, бо серце мала, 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 і ніби вчора небо прозоре, спокійне було, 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 та через морок і через горе вона забула те, що було.
Долучилися до концерту і молодші учасники, які своїм талантом чарували глядацьку аудиторію. У вишитих костюмах діти виконували різноманітні музичні композиції.
Також звучали і сучасні пісні, які піднімали настрій жителям Бродівської громади. Талановитий Арсен Швайка подарував пісню «Онор», автором якої є молодий та енергійний співак Хаят.
Зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих. Грай, музико, грай, мий мелодій плай, see me eye to eye, ай-яй-яй-яй-яй, what I feel is running through my brain, we ain't the same.
Крім цього, звучала українська народна пісня в сучасній обробці.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Юний та харизматичний Олександр Паньковецький подарував пісню, яка вражала бродівчан. Сьогодні такі концерти підтверджують, наскільки талановитими є наші бродівчани.
I know The spades and a sword to the soldier. I know that the club are weapons of war. I know that diamonds mean money for this art. That's not the shape of my heart.
Керівниця Центру дитячої та юнацької творчості вручила випускникам дипломи та подякувала за роки плідної співпраці.
І я сьогодні згадую той концерт, верніше репетицію, коли Сашко стояв тут по центрі, і ми декілька разів робили прогін раз, другий, а потім він так став і каже, можна по-дитячому. Ну, Зоя, вам все добре заспівав, чи все треба? Треба, треба, Саша, щоб ти співав. Співав, він, напевно, забув. Але у нього чудовий чардаш. І цей чардаш, хай кожна дівчинка слухає у його виконанні. Я дивлюсь на Арсена, який прибігав на малюнок, і він все малював з Іриною Михайлівною, а потім знайшов галарт. І навіть згадали, з поломаною рукою приходив виступати, правда? Поважного Назара, спокійного, врівноваженого. А дівчатка? Дівчатка наші красуні завжди були хороші і красиві. І у нас на подвір'ї є така алея ялинок. Яна, пам'ятаєш, як садила? Та ялинка була маленька-маленька. І Яна була маленька. А сьогодні он яка красуня.
В загальному цей концерт був досить насичений і динамічний. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На стадіоні «Ювілейний» зібралися шанувальники футболу. Тут організували змагання. Деталі у сюжеті. На футбольному полі стадіону «Ювілейний» зійшлися Ф К «Богун Бобри» та Ф К «Гірник» із Новояворівська. Гра була насичена та динамічна. У першому таймі гравці Ф К «Гірник» забили у ворота богунівців чотири голи. Після перерви гравці «Богун Бобри» відігралися і їм вдалося забити один гол. Завершилася гра з рахунком чотири один на користь Ф К «Гірник». Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі традиційно провели божественну літургію. Докладніше далі. У неділю храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі в місті Броди знову наповнився світлом віри, щирою молитвою та духовною єдністю громади. Отці Богдан та Іван Вихори завершили божественну літургію, що стала особливою подією для місцевих парафіян. Цього дня зібралося багато вірян, які прийшли, аби разом із душпастирями піднести свої молитви до неба. У центрі молитовного звернення прохання про мир і спокій в Україні, про здоров'я парафіян, а також благословення для українських захисників, які щодня боронять рідну землю. Усі присутні єдналися у спільній молитві, а значна частина вірних із глибокою вірою та вдячністю приступила до святого причастя, таїнства, що єднає людину із Христом і зміцнює в духовній боротьбі.
Завершилася літургія особливою молитвою за Україну. Цей момент був сповнений глибоких емоцій. Лунала не лише прохальна, а й вдячна молитва за силу нашого народу, за витривалість військових, за надію на відновлення та перемогу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Щороку двадцять другого червня в Україні відзначається День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Саме у цей день тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася війна на території ес ер ес ер, що забрала життя багатьох українців і стала символом великої національної трагедії. Цю пам'ятну дату встановив указ тодішнього президента України Леоніда Кучми у двохтисячному році, щоб вшанувати синів і дочок українського народу, які загинули внаслідок Другої світової війни. двадцять третього червня в Україні відзначають День державної служби. Це про тих людей, які своєю наполегливою працею створюють ефективну державу. Це свято відзначається у складний для України період – час війни, страждань, болю і втрат. Тому праця державних службовців є надзвичайно відповідальною і важливою для нашої держави. Щодня вони доводять свою компетентність і професіоналізм, працюючи для України та українців. Віримо, що в єдності сила і лише будучи згуртованими можна справитись з усіма викликами і зробити багато корисних справ для переможного миру та розвитку нашої держави.
Бажаємо працівникам Державної служби міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, а нашій ненці Україні якнайшвидшої перемоги. Зі святом, дорогі державні службовці! Бажаємо вам завжди відчувати гордість за свою професію і мати сили зміцнювати світ на краще. Ваша праця – це запорука стабільності і розвитку держави. Щиро вітаємо і бажаємо натхнення, здоров'я, гармонії у колективі та поваги від громадян. Не паліть суху траву, бережіть життя і природу. Лише завчора було випалено близько двох гектарів землі. Безконтрольне горіння трави знищує родючий шар ґрунту, завдає шкоди тваринам, забруднює повітря токсичними речовинами та часто призводить до масштабних лісових пожеж і знищення людських осель. Будьте відповідальними, не спалюйте суху траву та сміття. У разі виявлення загоряння негайно телефонуйте за номером сто один. Не паліть суху траву. Рятувальники обласного управління Де Ес Ен Ес нагадують мешканцям області, що не слід випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Варто пам'ятати, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та у деяких